Тупі шахові правила, які всіх бісять. І я вибрала топ-3. Почнемо з третього місця. Я б сказала, це правило "взявся — ходи". Чому? Тому що ти випадково зачепив фігуру, твій суперник до тебе пристав, що ти за неї взявся, а вона випадково впала. Звичайно, нормальний суперник не зверне навіть на це увагу, але іноді зустрічаються, особливо на оупенах, початківці або якісь незрозумілі дітки, і вони на це правило не реагують. У мене, до речі, недавно був випадок, що мій суперник взявся за фігуру, а потім зробив вигляд, що він за неї не взявся, і типу ходити він не буде. У мене вже був цейтнот, і нічийну партію ту я програла, а могла просто змусити його побити туру. Друге — це пат. Багато початківцям і навіть продвинутим шахістам бісить те, що ти грав, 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 вигравав, і тут бац, нічия. Як взагалі таке може бути? Як пояснити дорослому шахісту таке максимально нелогічне правило? Це складно, і пат мене теж підбішував, коли я тільки починала грати в шахи в 10 років. І топ-топ-топ-топ-топ — це, звичайно, взяття на проході. Недарма chesscom пише там такий знак питання. Це правило одне з найважчих, його складно пояснити. І буває, я сама про нього забуваюся, хоча вивчила його ще 20 років назад. Пиши, яке правило шахів тебе бісить і яке б ти замінив. Всім дякую за перегляд. Bye-bye!